Сьогодні готуємо окрошку. Отже, беремо кріп, петрушка, зелена цибулька. Зелені багато не буває. Нарізаємо все дрібненько, огірочки ріжемо квадратиком або соломкою. Я ріжу зараз наразі соломкою. В принципі, від цього нічого не змінюється. Як хочете, так і ріжете. От продовжуємо різати яйця відварені. Все ріжемо тепер соломкою. І беремо редиску, також її нарізаємо дрібненько. В принципі, основна суть в заправці. Мені подобається саме така заправка, яку я роблю. Вона дуже простенька, це кефір, мінеральна вода і гірчиця. Можна додати майонез, можна додати сметану. Як на мене, ну, воно не дуже змінює суть. Просто якщо простенько, то е, хороший кефір і мінеральна, газована, добре газована вона, вода. Отже, також ми беремо ще картоплю відварену в мундирах, також нарізаємо її, як вийде, <laughs> так як картопля не завжди нарізається так, як ми хочемо. І обов'язково, я не знаю, ковбас, ковбаски, сосиски, щось такого м'ясного. Я чуть не забула про те, що сюди йде щось ще з копченості ось таких. А тепер робимо заправку. У мене зараз такий кефір. Також до кефіру я додала сметану і додала, у мене був домашній майонез, і там є гірчиця вже в домашньому майонезі. Відповідно, я гірчиці дала зовсім чуть-чуть. Але, в принципі, ви додаєте стільки, скільки вам буде смачно. Тобто, даєте чуть-чуть і пробуєте. Між іншим, гірчиця також у нас домашня. Чоловік зробив. Отже, та, заливаємо це все водою і заливаємо наш, самі, саму нашу окрошку. Добре, розмішуємо. І я при подачі додаю кубики льоду, адже окрошка має бути холодною. Це дуже-дуже смачна страва. Хто не пробував, обов'язково спробуйте приготувати. Це насправді цікаво і смачно для літнього дня. Смачного!